Вітаю вас на каналі! Сьогодні ми продовжуємо вивчення національно-визвольної війни. І до вашої уваги питання Переяславська рада, Віленське перемир'я, похід українського війська на Галичину та Польщу. Українсько-московські відносини. Ще після Корсунської перемоги в червні тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький звернувся до московського царя з листом, в якому гетьман закликав Олексія Михайловича розпочати спільні дії Москви та України проти Польщі з метою захоплення польського трону вільного після смерті Владислава четвертого. Встановленню дипломатичних зносин України з Московією сприяло і православне віросповідання двох народів. Від кінця тисяча шістсот сорок восьмого року між Гетьманщиною і Московською державою розпочався постійний обмін посольствами. Гетьманський уряд непокоїла можливість налагодження відносин Московії з Річчю Посполитою, адже їх пов'язував Полянівський мирний договір тисяча шістсот тридцять четвертого року, якого цар не наважувався порушити, аби не давати польському урядові приводу до нової війни. Водночас у Москві були готові надати допомогу Речі Посполитій, свідченням чого стало переведення великих військових з'єднань до московсько-українського кордону. У Москві чекали, поки обидві сторони українсько-польської війни знесиляться, а також остерігалися полум'я козацького повстання, що могло б перекинутись і на московські землі. Аби підштовхнути царський уряд до союзу з військом Запорізьким, Богдан Хмельницький у червні тисяча шістсот п'ятдесят третього року дав зрозуміти цареві, якщо той і надалі зволікатиме з розв'язанням українського питання, то Україна укладе союз із Туреччиною. І першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року Московський земський собор вирішив гетьмана Богдана Хмельницького і все військо Запорізьке з містами і землями прийняти і розпочати війну проти Польщі. До України було відряджено посольство на чолі з боярином Василем Бутурліним. Зустріч і переговори мали відбутися у Переяславі. Переяславська рада. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на міському майдані Переяслава відбулася військова рада. У ній взяли участь близько двохсот представників старшини і козацтва.
Перед цим відбулася таємна нарада Хмельницького з генеральною старшиною і полковниками. Про подальший перебіг подій лишилися свідчення боярина Бутурліна. У своєму звіті цареві боярин зазначив, що гетьман звернувся до присутніх із промовою про те, що єдиним виходом із складного внутрішнього і зовнішньополітичного становища може бути союз з Московією. Рада винесла ухвалу про укладення договору з Московською державою. Після зачитання царської грамоти старшина і посли пішли до Успенського собору, де мали присягти цареві Олексію. У церкві Богдан Хмельницький зажадав, щоб московські посли першими присягли від імені царя захищати гетьманську державу від поляків та шанувати козацькі права і привілеї. Василь Бутурлін категорично відмовився від цього, пояснюючи, що цар є самодержцем і своїм підданим не присягає. Крім того, царське слово раз дане не міняється. Після багатогодинних нарад зі старшиною і послами Богдан Хмельницький, аби не зривати переговорів, вирішив скласти присягу. При цьому слова Бутурліна були витлумачені як рівнозначні присязі царя. Кількість приведених до присяги восьмого січня була незначною – всього двісті вісімдесят чотири особи. Після Переяславської ради представники Московського посольства побували ще в ста сімнадцяти містах і містечках України. За мету ставилося прийняття присяги на вірність цареві від населення. Присягали жителі Гетьманщини, тобто Наддніпрянської України, але далеко не всі. Не брали участі в церемонії Західна та частково правобережна Україна, бо вони були під поляками. Не присягала і Запорізька Січ. Переяславська рада лише започаткувала оформлення українсько-московських відносин, бо ніяких письмових угод у Переяславі укладено не було. Все мали вирішити переговори. Причому кожна зі сторін оцінювала союз двох держав по-своєму. Український уряд виступав за рівність прав учасників Союзу. У Москві дивилися на українців разом із гетьманом, як на підданих його царської величності. Особливістю українсько-московського договору було те, що він повинен являти собою групу документів від кожного із станів, окремих угод від духовництва, міщанства і козаків.
Козацький договір складався із двадцяти трьох статей від імені гетьмана і війська Запорізького. Основна ідея цих статей – встановлення таких міждержавних відносин, за яких козацька Україна зберігатиме як внутрішню, так і зовнішню самостійність. Саме з цими статтями українське посольство, очолюване генеральним суддею Самійлом Богдановичем Зарудним і переяславським полковником Павлом Тетерею, прибуло до Москви. Проєкт документа українські посланці подали московському уряду чотирнадцятого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Внаслідок тижневих переговорів проєкт дещо змінили. Узгодили сімнадцять статей, а шість дуже важливих узгодження відклали на пізніший термін. Таким чином, за березневими статтями непорушно зберігалася державна територія, форма державного устрою та правління, засади внутрішньої та зовнішньої політики. Чисельність козацького війська мала становити шістдесят тисяч. Козацька держава погоджувалася виплатити грошовий податок та не підтримувати самостійні дипломатичні зносини з Річчю Посполитою та Туреччиною. Свій проєкт угоди підготувало і міщанство. Українські міщани прагнули зберегти всі свої права і вольності, дані їм ще литовськими князями та польськими королями, насамперед міське самоврядування. Тривалі переговори православного духовництва були безрезультатними. Українська православна церква не погоджувалася на залежність від патріарха Московського, якої прагнули московський уряд і Російська православна церква. Отже, лише міщани загалом порозумілися із московським урядом. Козацтво разом з українською православною шляхтою частково, а православне духовництво відмовилося від вимог Москви. Воєнні дії проти Польщі в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятому роках. У західний похід виступили військо московського царя та надіслана Богданом Хмельницьким двадцятитисячна армія козаків на чолі з ніжинським полковником Іваном Золотаренком. Для союзних українсько-московських військ похід виявився успішним. Улітку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року вони витіснили литовське військо з Білорусі і захопили частину Литви разом із столицею Вільно.
У південній Білорусі Іван Золотаренко почав запроваджувати козацький устрій. Тут українці та білоруси створили кілька білоруських полків. Але це викликало незадоволення царя, який мав намір приєднати всю Білорусь до Московії. Восени тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року воєнні дії розпочалися і на території України. У середині листопада тридцятитисячна польська армія вступила на Брацлавщину. Похід тривав до весни тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року. Його наслідком стало спустошення Східного Поділля. До середини лютого було зруйновано майже п'ятдесят міст. Взимку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року польське військо об'єдналося з тридцятитисячною татарською ордою і підійшло до Умані та обложило її. На допомогу Івану Богуну, який керував обороною Умані, вирушили козацькі полки Богдана Хмельницького і десяти-дванадцятитисячне московське військо. Це змусило польсько-татарське командування зняти облогу і повернути армію назустріч українсько-московським силам. Охматівська битва. дев'ятнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року польсько-татарське військо оточило українсько-московський табір під Охматовом, нині Черкаська область. Облога тривала кілька днів і виснажила суперників. Особливо дошкуляли морози, отож сучасники назвали місце бою полем дрожі або Дрижиполем. Битва завершилася з незначною перевагою українського війська, але Богдан Хмельницький не спромігся завдати вирішального удару польсько-татарській армії і звільнити від неї територію Брацлавщини. Похід на Галичину. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Богдан Хмельницький вирушив із військом через Поділля на Галичину, щоб визволити від польського панування західноукраїнські землі та об'єднати Україну в її етнічних кордонах. На початку серпня військо зупинилося під Кам'янцем-Подільським. Під час облоги міста гетьман прийняв у себе шведського посла. Той повідомив про вступ дев'ятого липня Швеції у війну проти Польщі. Богдан Хмельницький зі свого боку обіцяв шведському королю військову допомогу. дев'ятнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року українська армія вщент розбила польське військо коронного гетьмана Станіслава Потоцького під Городком, що за двадцять п'ять кілометрів від Львова. Внаслідок перемоги було визволено значну частину Західної України.
Того ж самого дня українська армія підійшла до Львова і обложила його. Розуміючи, що штурм міста завдасть тяжких втрат не тільки мешканцям міста, а й війську, Богдан Хмельницький погодився на переговори із львівською владою. Невдовзі гетьман отримав викуп і відступив від міста. Після битви під містечком Озерна, що поблизу Тернополя, дванадцятого листопада тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року було укладено угоду між гетьманом і кримським ханом. Вона передбачала невтручання Криму у війну України і Московії проти Польщі. Договір дав можливість уникнути татарського нападу на українські та московські землі. Отже, незважаючи на складність ситуації, все-таки літньо-осіння кампанія тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року для українсько-московського війська завершилась успішно. Зовнішня політика гетьманського уряду тисяча шістсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого років. Наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого, у першій половині тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Швеція захопила майже всю Польщу. І польські дипломати, шукаючи порятунку для батьківщини, запропонували корону на випадок смерті Яна Казимира московському цареві Олексію. Ця пропозиція зацікавила Москву і схилила до переговорів з Варшавою, які закінчилися двадцять четвертого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Віленським перемир'ям. Суть перемир'я полягала у припиненні воєнних дій між Річчю Посполитою і Московією. Обидві держави зобов'язувалися не розпочинати переговорів про мир із Швецією, а натомість передбачалися спільні воєнні дії проти Швеції та Бранденбургу. Ну а також передбачалося обрання московського царя на польський престол. Віленське московсько-польське перемир'я в гетьманській столиці було сприйнято як порушення договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, а точніше як зрада з боку царя. Гетьман вирішив шукати нових союзників у боротьбі проти Польщі. Реальними претендентами були Швеція і Трансильванія. восьмого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року між військом Запорізьким і Трансильванією було укладено угоду про військовий союз проти Речі Посполитої. Дипломатичні зносини зі Швецією Богдан Хмельницький розпочав ще в тисяча шістсот п'ятдесят другому році і підтримував їх надалі.
У грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Юрій Дьордь другий Ракоці підписав зі шведським королем Тракт Вічного Союзу. Тепер за умови спільних воєнних дій України і Трансильванії можна було сподіватися на допомогу Швеції, яка, не маючи договірних відносин із гетьманським урядом, підтримувала б Трансильванію. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році регулярними стають і зв'язки України зі Швецією, але дійти згоди змогли вони тільки в червні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, коли король Карл Десятий погодився віддати гетьманові українські землі, що перебувають під Польщею, і частину Білорусі та Смоленськ, а собі ж залишити тільки землі Польщі. Коли у грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року почався наступ трансильванського князя Ракоці на Польщу, Богдан Хмельницький надіслав йому на допомогу козацькі полки на чолі з київським полковником Антоном Ждановичем. Спочатку українсько-шведсько-трансильванське військо діяло успішно. Було здобуто Перемишль, Варшаву, Краків, Люблін, Брест. Але з часом становище погіршилося. На Швецію напала Данія, і король Карл Десятий залишив поле бою. Напруженими стали і відносини князя Ракоці з козаками. Довідавшись про вторгнення польського війська до Трансильванії, Ракоці, незважаючи на те, що було взято Варшаву, розпочав переговори з поляками. У липні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Антон Жданович отримав звістку про наближення татарської орди, яка могла б відрізати його армії зворотній шлях. До того ж козаки дізналися про наміри Ракоці капітулювати. І, остерігаючись, що той видасть їх полякам, Антон Жданович приймає рішення повертатися в Україну. Похід проти Польщі не приніс остаточної перемоги. Звістка про самовільне повернення Ждановича в Україну дійшла й до гетьмана. І двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький помер. Богдан Хмельницький – це одна з найяскравіших постатей української історії. Діяльність гетьмана не тільки визначила подальшу долю України, а й відчутно вплинула на європейське політичне життя. Основним здобутком діяльності Богдана Хмельницького є створення української козацької держави, гідної спадкоємниці Київської Русі. Незаперечною його заслугою було і те, що весь український народ, незважаючи на станові інтереси, виступив єдиною силою в боротьбі за національне визволення. За його гетьманування на території Української держави було ліквідовано магнатське і шляхетське землеволодіння, фільваркова панщина система господарювання і кріпосницькі відносини.
Богдан Хмельницький здобув визнання і як полководець, який створив одну з найсильніших армій. Від перших місяців національно-визвольної війни Хмельницький виявив себе і як талановитий дипломат, який уміло діяв у надзвичайних ситуаціях.